Президент Байден провів телефонну розмову із Володимиром Зеленським із нагоди відзначення тридцять першої річниці української незалежності. Я знаю, що ця річниця має гіркий присмак, однак я чітко прояснив, що США будуть і надалі підтримувати Україну та її народ у боротьбі за захист свого суверенітету, заявив американський президент після розмови. Як написав Володимир Зеленський у Твіттері, протягом дзвінка лідери обговорили також шляхи до перемоги та важливість притягнення Росії до відповідальності. В Білому домі додали, президенти торкнулися й інших нагальних тем.
The president reiterated the United States support for Ukraine as they defend themselves from Russian aggression, including yesterday's announcements of nearly three billion dollars uh, in weapons and equipment.
Президент Байден підтвердив підтримку США України в час, коли вони захищаються від російської агресії, включаючи вчорашнє оголошення про майже три мільярди доларів США на зброю та обладнання.
He congratulated Ukraine as it marked a particularly significant Independence Day this week and shared his admiration for the people of Ukraine and its armed uh, forces as they, as they continue to inspire the world with their dedication and, and freedom.
Він привітав Україну з особливо важливим Днем Незалежності цього тижня і поділився своїм захопленням українським народом та його збройними силами, які продовжують надихати світ своєю відданістю свободі. Що стосується Запорізької АЕС, як я вчора сказала, вона ніколи не має бути зоною активних бойових дій.
Again, we will uh, have more of a more detailed uh, readout to all of you.
Росія повинна погодитися на демілітаризовану зону навколо станції і дозволити МАГАТЕ відвідати її якнайшвидше, щоб перевірити безпеку систем.
As it, as it relates to uh, Z N P P, uh, look, a, a nuclear power plant, and I believe I said this yesterday, should never be an active war.
Це також піднімалось протягом розмови президентів.